Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео будемо розглядати дуже цікаву тему, а саме 22 вересня близько 12:00 Сили оборони України завдали успішного удару по штабу командування Чорноморського флоту РФ в тимчасово окупованому Севастополі. Просто бомба новина! Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Вам не важко, а мені буде дуже-дуже приємно. Це можуть бути вподобайки, будь-який коментар до цього відео, підписка, а також ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, давайте ж запитаємо, який масштаб втрат та руйнувань був завданий командуванню Чорноморського флоту РФ у Севастополі вчора, 22 вересня. Ну, я вам скажу, що цей удар був прямо-прямо в ціль, і ми просто на 100% відпрацювали це завдання. Тут, в принципі, багато карт про це каже. ПВО, щось там їхнє диряво, намагалося спрацювати, але не так сталося, як гадалося. Дійсно, по дев'ятці кубків в них був якийсь збір, там багато було людей, і при високих чинах, тому що тут в нас і карта переможця, шістка жезлів, і тут в нас король жезлів на дні колоди, щось вони там якісь дуже важливі питання щодо флоту саме і вирішували. Але ось так закрутилося, завертілося, дуже цікавенько. Колесо фортуни каже, по-перше, що цієї ситуації неможливо було уникнути, це взагалі кармічна карта. Тобто Катюзі по заслузі дісталося за всі їхні гріхи та злодіяння. І дійсно ця карта каже про запуск, який був успішним. Але вони будуть, звичайно ж, максимально все це приховувати, будуть дуже багато розмов, що потерь нет, їхня така улюблена фразочка, да? Так, вибачте, в мене тут шматочок відео не записався, на жаль. Я питала у карти, вже перепитувати другий раз не буду, яка реакція саме кремлятника на ось цей удар по штабу командування Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі. Реакція така, вони дуже такі в печалі, вони не знають, що робити, куди їм взагалі дітися. І це дійсно для них спровокувало якісь обмежуючі обставини у тих планах, які вони собі там напланували. Вони зараз вирішують, що їм робити, яку стратегію обрати, тому що ресурси дійсно вони хочуть зберегти. Вони понесли великі-великі втрати. І зараз, можливо, по двійці кубків з кимось будуть намагатися домовлятися, можливо, ще з якоюсь країною.
І щоб казати, ну ми ж переможці, ми ж тут нічого в нас не було, потерь нет, і все у цьому роді. Але оці зміни по смерті в мене завжди, ця карта на цей Кремль випадає, просто вже карти мені одне і те ж кожен раз кажуть, що на них надвигаються дуже великі кардинальні зміни, масштабні, яких вже не можна уникнути. І вони дійсно будуть, вони просто ходять за ними по п'ятах, і вони скосять там всіх підряд, ось як на цій карті намальовано. Тому ми чекаємо, і, можливо, вони навіть самі вже починають розуміти, що оці зміни вже йдуть. Це маленькі-маленькі кроки до цих великих величезних змін у майбутньому у Російській Федерації. Тому реакція така, не дуже їм там зараз весело, звичайно, у кремлятнику. Вже нема привіду веселитися, але зомбі-населенню щось показувати, звичайно ж, потрібно. І щось вони говорити дійсно будуть, що все нормально, все гарно, ми тут вийшли переможцями. Тобто нас тут розбомбило, але все одно ми переможці. Ну, якось так, але дійсно, якісь сковуючі фактори, якісь обмеження, щось вони не зможуть вже робити те, що раніше робили. І щось, якісь плани, їм потрібно буде передивлятися, якось їх змінювати, міняти. Тому якось так. Давайте подивимося тоді реакція самого Володимира Путіна на ось цей удар по штабу командування Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Ой, не знаю, якщо чесно, чи до того цьому Путці, чи ні, тому що, знову ж таки, кожен раз, коли я його дивлюся останнім часом, декілька місяців це точно, приблизно ось такі карти випадають. Оці карти взагалі кажуть про відхід людини на той світ або стан на межі життя і смерті. І знову ж таки, оця королева мечів постійно мені на нього випадає. Це може бути і лікар, чи жінка воєнний, чи з його охорони. В принципі, ця карта може всі ці професії показувати. Якийсь удар точечний може бути нанесений йому, який він не очікував, який призведе до його цієї кончини. Бачите, карта зрадництва. В його колі є зрадники, які очікують просто підходящого такого моменту, щоб його дзьоб-дзьоб-дзьоб і немає. І він намагається зараз себе захистити. Бачите, тут карта уходу. Ну, я не знаю, мені здається, що, можливо, він і не зовсім розуміє, що відбувається, як я вже сказала, тому що він знаходиться у стані на грані життя і смерті. Можливо, його оці аля поплічники наразі вирішують, що ж робити. Тому що, бачите, тут двійка жезлів вибір, що робити, можливо, думають, яку інформацію саме йому донести, щоб сказати, що немає таких втрат. Але у будь-якому випадку зараз йому трошки не до цього.
І давайте тоді подивимося реакцію російських цих воєнкорів при високих чинах, генералів і так далі, на оцей удар по командуванню Чорноморського флоту у Севастополі. Ну, бачите, тасувала карти, і ті ж карти і випадають. О, будь ласка, це все, не знаю, що це таке, ті ж карти. Ну, все тут дуже-дуже поганенько. От я вам скажу, що по цим всім трьом картам, мені здається, що саме оці російські воєнні найбільше розуміють, що шеф, все пропало. Тому що десятка мечів – це крах усіх їхніх планів, всіх їхніх надій, сподівань. Коли все руйнується, що все, що ти робиш, усі стратегії, плани, все провалюється. Навіть якісь нові методики їхні, ось нічого їм не допомагає, ні мобілізація, нічого взагалі. Тобто все руйнується, просто почва уходить з-під їхніх ніг. Вони розуміють, що всі їхні воєнні плани, стратегії терплять великий крах, але щось потрібно доносити, якусь позитивну інформацію. Я вам скажу, що взагалі по пажу мечів дуже багато в них там починається зрадництво, доносів один на одного. Можливо, взагалі хтось іншу сторону буде приймати, тому що розуміє, що ну все закінчено, нічого вже не виходить і вони не зможуть виграти цю війну. І оці наші удари по вісімці мечів ставлять їх в дуже таку тупикову ситуацію. Не можуть вони з неї вийти. Знову ж таки, вони відчувають упадок моральних і фізичних сил. Можливо, навіть когось же і по тюрягах їх сажають, тому що це карта конфліктів, це карта доносів, знову ж таки, несвободи і якихось судових розбірок. Тому дійсно оці удари, які ми наносимо дуже точно, дуже точечно, сковують їх, не можуть вони якось діяти, нічого їм не допомагає. Все-таки по цим картам намагаються якось оці їхні воєнні доносити якусь більш-менш позитивну інформацію, якось у більш білому такому світі висвічувати усі події, щоб їм не прилітало по шапці, а все-таки їм починає вже дуже добре прилітати. Тому якось так. І давайте наостаночок подивимося, чи будуть ще наноситися подібні удари у найближчий час. Не те слово будуть наноситися, та ще й не один, тому що тут, в принципі, таке комбо карт, дивіться, скільки старших арканів, де ще й кармічна карта справедливість. По-перше, для них буде це якось дуже неочікувано, от прям як грім посеред ясного неба. По справедливості це буде дійсно справедливо. Усі понесуть відповідальність за свої гріхи.
Ось про це нам каже ця карта. Будуть дуже великі руйнування, про це каже карта і башня, і п'ятірка мечів, і десятка мечів. Це просто щось буде велике, грандіозне, таке, що навіть ми такого не очікували. Але дійсно, руйнування будуть просто вселенського масштабу, та ще й людські смерті будуть з їхньої сторони. І дуже-дуже багато. Ми будемо радіти, тому що оці удари, можливо, це буде навіть не один, тому що все-таки десятка мечів – це коли дуже багато чогось летить, і вони дійсно потрапляють у ціль, тому що карта Сонця говорить нам про позитивний для нас ісход цієї ситуації. Тобто ми потрапимо туди, куди ми планували, ми досягнемо усіх наших цілей. І як би нам не було важко, але все-таки ми зможемо нанести ці удари. І після оцього всього вони вже зрозуміють оцю тяжість цієї війни. Вже для них буде дуже важко оце все вигрібати. Вже не буде як оцей раз, ну там щось там, десь там, вже не зможуть вони навіть по цим картам замаскувати, якось приховати чи висвітлити оцю інформацію по майбутнім наступним ударам. Можливо, навіть це буде іще по якомусь кораблику удар, можливо, це буде Кримський міст, тому що тут багато води, в принципі. Тому чекаємо на дуже-дуже позитивні новини у найближчий час. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Також не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!